Ще кубан тягне.
Що я в бані, а я лежу в калабані, калабаня, калабаня.
Увага! Тепер вага буде куб 20. До тих пір ви рахується, коні встали, все. Наскільки пройшов і то скільки протягнув. І коні не бити.
Наверно, три кубки по три вазі.
Як удасться, хто гон більше не біжить, якщо можу, то...
Кубки зняли.
Сережка, на старт!
Кубки.
Да.
Так, це село Спаскові йде.
Що вони бігають?
Які вже не пройшли. Ті, що перші, другі бігли аж туди.
Поляк Сергій, село Спаски. Мельник, Мельник, Мельник Сергій, село Спаски. Дві кобилки гуцульської породи. Чекай, Сережка. Тур-тур-тур-тур. Давай, Сережа, Мель. Сашка, йди на ту сторону. Чекай, чекай, тур. Давай підтримайте його, підтримайте, підтримайте. Все. Мірій. Судді наймірій.
20, 30, там 28 метрів.
Ні, ні, ні. Молодець. Це має 10, 20, ну десь 28 метрів. Куб 20. Так, хто готується? Григоращук Микола Іванович. Григоращук, ти під'їхай туди. Молодець.
Є, є, є.
Номер 4. Село Спаски. Номер 5.
Село Дубова.
Саша! Є, їжте! Є, блядь! Єгор, блядь! Їжте, блядь! Є, блядь! Курва, ти, блядь! Їжте, блядь!
Тут, блядь,
Єгор, блядь! Курва! Їжте! Їжте! Є, блядь! Їжте! Їжте! Є, блядь! Єгор! Їжте! Є, блядь!
Поїхала. Пішли в магазин. Вона фірі тягне. А фіри, блін, да. Отой?
Здоров, Коля!
А скільки той четвертий пробіг метрів?
Раз. А ну, посчитайте кілько слупків, мов, а ну. Скільки? 50 і добав 7. Все.
43.
43 метри. Що йому рахує?
Та до сраки бігають, що це верхові коні бігають? На що бігають? Реально, що він потягнув, так.
Три вчепив, встали.
Два, три, четвертий. Там має бути зразу.
Ти знав, блядь. Ти коні мають разом брати.
Ті вороні пані. І то я йшов, що перший. Потикнулося, впав.
Як вони взяли разом, то все.
Саша, ти збив на ноль. Метрів є, рулетка є. Пане, будьте готові.
Є, давай, давай, давай! Є, ну! Як може, так де?
Тільки трошки під екран.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай!
На секунди!
А я люблю свіже сало, сало і свининку. Ой, куплю собі шмат.
51 метр. Поляк Іван Дмитрович, хто там? Толяк, Поляк Іван Дмитрович? Поляк Іван Дмитрович приготувався. Кидай підкок, кидай підкок. Тепер я Поляк Іван Дмитрович. Кудринський є. Юра, Юра, Юра.
Олександр Дмитрович.
Я готовий! Я готовий! Я бачу. Лишині вже. Я один водиш читай.
Є! Віктор, курва! Є! Є! Що його це, курва? Є! А ти не пішов дорогу!
Так треба було по
11 метрів.
Нічого там не стоїть на місці, другий конь. Юра Кудринський, село Мамаївці. Ну, нічого. Да.
Треба закинути назад на місце, бо він закинув цю яму.
А це був Юрка. Та й не дуже маленький.
Ні, то тут не умови, треба
Треба закинути назад його.
А я би не казав, я би казав,
Або сюди взяти.
Туди на дорогу розкиніть і все.
Зараз посуне їх туди і туди брати старт.
10 метрів, да? 10. 12, да?
11.
11. Да. Юрка, на тебе дивляться усі учасники. Тебе дивляться усі учасники.
Ні, треба туди взяти.
Зірви зразу в бік.
А. Він знає, Юрасику! Він тако найде прямо, бо то скільки збиває, то вже. Ні, ні, наліво давай. Каже так. Да. Щас ми це почуємо. Так. А чого ти став, Юра?
Та що пр? Ну чого став?
Треба було йти.
Ну то що? Та це що це, хлопці?
Не став на дорогу.
Коні він... Це неправильно, мов. Та що ви сидите? За що ви тут?
Ой, ну, я треба сказати, готові, готові, пішов.
Ні, та він не став.
Він не б'є, ні. Він не бив, ні раз не вдарив тобі.
Він не б'є!
Хлопці, він такого не чекає.
Він не б'є!
Зараз ще раз повтори.
Коротше, перше місце зайняв сьомий, друге 15, третє 15, п'ятий.
Тихо, ти зараз будемо виясняти.
Все, добре.
Призового місця на кращий віз, на кращі шори і на кращі коні. Після третього конкурсу будуть це все робити.
У вас є, дивись, Саша є, Миро, у вас є 6 штук.
Саша, я думаю, Сережа.
Два у нас були конкурси.
Я думаю, так.
А ще один третій ми даємо.
А що третій є?
Ще третій конкурс даємо.
Примірно там
Ну, грає більше, по всього грає вага.
вага.
Сережа, Андрійце, я вас дивися, перше місце, допустим, цей кубок, другий, цей, третій, цей, на вагу. І за медалі так само. А третій конкурс що будеш дарувати?
А третій вже на кращі коні.
Це не говори.
На кращі
Конкурс на кращі коні.
Та ще й одні медалі.
Не так будете робити. Ви зіб'єте ці всі конкурси, три конкурси, хто набрав найбільше балів.
Ні, добре.
Перше місце.
Конкурс є медаль.
Хто набрав найбільше балів?
Ні, ні, давай Конкурс, і якраз є ще медаль.
Ну так. Давайте робимо третій конкурс.
У тебе ще є по медалі?
А грамоти де?
Грамоти.
Запрягайте коні в вози.
Все. І так по порядку, хто йшов перший. Тут робите дорогу.
Значить, по номерах так, як
По номерах, як ви йшли.
У цім участвують усі зрителі і всі присутні.
До зрителів така група.
Дорогі зрителі, дорогі зрителі, зараз будуть їхати коні упряжка. Ко їде перший, ви плещете, їде другий, ви плещете. Хто на кого більше будете плескати, той буде мати перше місце, журі буде оцінювати, хто буде плескати, буде мати друге місце, і хто буде плескати, буде третє місце. Вам ясно? Всім зрителям ясно. Все.
Красота конів, красота ґаздів, возів. Це є буде общий загальний бал.
Я перекину зараз цю.
І красота наряду, красота наряду. Це все сюди входить.
Нові церкви.
Готові ви всі? Родючу землю, і зелені трави, і вода Прути, і жито золоте, і райських птиць, що звуться солов'ями. Людей чудових тут він поселив і дав їм мову, що в душі співає, і вільний дух в серця їм оселив, і рай назвав цей Буковинським краєм. І так, заключний конкурс.
Тримайте добре, бо ви не попадете. Ви присідайте там, десь на лаві. Бо ви... Все, сідайте, ви там десь телефон. Тримайте.
Красоту, апетиту і саму брехню. А ви вмиваєтеся?
Так, конкурс на кращі коні представляє перший 13-й номер. Президент цього свята Тащук Сергій Віктор, кобила Ласточка і мала Зозулька. Перший виїхає на трасу. Закуска Степан. Коні як звати? Коні Боря і Байкал. Він зелений, файний, все, оплески. На представління йде Мельник Сергій. Мельник Сергій, село Спаски, Зірка і Марта. Віз коричневий, коні файні, господар прекрасний. Оплески! Григоращук Микола Іванович. Село Дубова. А? Циган і Мілорд. Оплески! Дрегомарецький Григорій Іванович. Село Спаски, Драгомарецький Григорій Іванович, коні Мирон і Буян. Оплески!
Поляк. Да-да, Поляк Іван Дмитрович, да? Поляк Іван Дмитрович. Дмитрович. Поляк Іван Дмитрович, село Спаски. Коні. Ну, коні, імена. Лесько і Віктор. Оплески! Горобець Іван Васильович, село Спаски. Коні. Юра і Маня. Оплески! Вперед! Ні, то не Кудринський, ще хтось. Поляк. Поляк, як, Поляк, як ви? Поляк Віталій Дмитрович, коні. Як звати? Як звати? Бубунчик і Баян. Коні в хомутах. Прекрасні коні. Оплески!
Вони їхали.
Стоять. Учасник, село Мамаївці, Кудринський Юра. Коні, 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 коні. Зірка і Юля. Прошу всіх аплодувати. Вперед, Юра. Учасники усі, прошу назад на свої місця покласти коні. Для того, щоб ми вручили грамоти, призи, кубки, все, що...
Давайте тепер не так. Давайте тепер не так. Журі і буде журитися, бо це не так просто. Журі підбиває підсумки, ви коні свої кладете, би вони вам не морилися, а зараз фінал, ми будемо робити підсумок.
Другому, да. Як буде два призи, най буде, на заохочувати. Так, все правильно. Давайте так дамо. Давайте так дамо. Давайте Воробцеві дамо. Воробцеві дамо. Воробцеві дамо. Ні, ну дивіться, Сережа свою кобилою, я думаю, що він заслуговує перше місце. З тою бричкою. Бо такий бричка і кобила файна, безумовно. Значить, цей другий, цей...
Ви зробіть ці два конкурси докупи, а один цей, що послідній, це дасте.
Справа в тому, що їх є в номінації два, а ще
Ви зробіть ці два конкурси докупи, а один цей, що послідній, це дасте.
Справа в тому, що їх є в номінації два, а ще й третій буде, треба заохотити ще когось.
Цей, що не міг дотягнути, то дати йому там, що не міг.
І щасливо живемо.
Так, за участь хтось дасть якусь медаль.
Грамота є, грамота є. Значить, дивіться, Сережа перший, цей другий, і Воробець третій, і все.
400, даєш 400.
Як же ти мені, та й не видно
400 даєш, так? Це 400.
Своїм дідонькам, з неба зорі назбирав.
Да.
Це коні, це не танці.
Ліпше ми з мотоблоками. З мотоблоками ліпше.
Є грамоти, всі получають заохочення.
То заснято.
Так?
Ну, а що, то вже камера була включена.
Я це розумію.